Вітаю, друзі. На жаль, щодня ми змушені аналізувати якісь нерозумні дії і заяви влади замість того, щоб аналізувати щось конструктивне з її боку. Зокрема, буквально вчора чи позавчора міністр Федоров розродився заявою про те, що українцям слід збирати дрони вдома і у такий спосіб допомагати своїй країні. Ця популістська і нерозумна заява є ще одним свідченням вкрай некомпетентності, значної некомпетентності влади Зеленського та його шапіто. Ну, перш за все, виникає питання, які дрони будуть збирати українці вдома? Чи будуть вони відповідати технічним характеристикам? Де вони будуть брати і за чий рахунок складові деталі для того, щоб збирати? Чи мають українці інженерну освіту і відповідну кваліфікацію, щоб збирати дрони? Чи розробила влада взагалі конструктори, на підставі яких можна збирати дрони? Чи закупили вони відповідні деталі і таке інше, і таке інше? Але виникає також питання. У вересні 2023 року уряд України виділив 40 мільярдів гривень на закупівлю дронів і на виробництво дронів українських. То виникає запитання, а де ці кошти і де дрони, які повинні були бути вироблені за ці кошти? На своїй прес-конференції 18 грудня 2023 року Зеленський заявив, що ми в 2024 році зробимо мільйон дронів. То виходить, що українці будуть робити замість держави цей мільйон дронів. Взагалі виникає питання, чому держава перекладає свої функції на людей, на українців. Завтра українці будуть ловити злочинців, тому що держава не спроможна це зробити. Отже, щодня Зеленський та його шапіто розписуються у своїй повній некомпетентності, некваліфікованості і популізмі. Щодня нова популістська заява, щоб відволікати нас від того, що відсутня стратегія перемоги України, відсутня нормальна кадрова політика, відсутній уряд єдності, відсутні бачення того, як Україні будувати своє майбутнє. На жаль, іншої влади в нас немає, тому що у 2019 році українці зробили нерозумний вибір. І фактично своїм вибором у 2019 році вони зробили закономірним 24.02.2022 року. Але, на щастя, на відміну від початку ХХ століття, в Україні сьогодні є союзники, які допомагають фінансово, зброєю. Є значно більший відсоток патріотичних, високоосвічених, мотивованих людей, які кожен на своєму місці захищає Україну і сприяє перемозі. І я переконаний, що ці всі обставини в сукупності дають нам підстави сподіватися на перемогу України. Слава Україні!